Шановний, зелений автомобіль, притискаємось до узбіччя. Що ви робите, шановний? Зупиніться, будь ласочка.
Ух, їбать.
Було два мегафони, якщо що.
Давай ще третій, я стріляю. Чужа може стріляти.
Я вже відкрив. Ну все, три було. Було три мегафона.
Є, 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 попав.
Грейвес, я тебе не почув. Що ти говорив?
Е, ми тут ловимо людинку. Три мегафона було, відкрили вогонь вже. І людина на пробитих колесах тікає далі.
Як, які номера?
А які номера, номера?
Е, з...
Є, два колеса пробиті, у нього два колеса скинуті.
Номера не бачу, номера не бачу. Що.
Та твої номера.
А, мої номера нуль один нуль шість. Ого.
Все, летим.
О, в мене
Е, він, він цей, він, е, ну, в пакеті сховався.
вітром здуло.
Давайте, що, кликати?
Його здуло вітром.
Ти зафіксував?
Ну, точніше, навмисно. Да, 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 в мене все зафіксовано. Він, він, він повернувся.
Вово, зайшов, зайшов. Чуєш?
Він повернувся.
Давай я першу допомогу.
Ми зараз е, цей
Е,
Адміни не
напишемо
цей.
відповідають, в мене є відкат.
цей.
Папочку Г Б Ф, Джері, папочку Г Б Ф.
Ну, ну да, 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 да. Але ми і так зараз вищі сили покличемо, може хтось приїде.